Христос Воскрес, брати і сестри, хочемо з проповідником зробити з вам такий для вас відеожурнал нашого паломництва до Риму. Сьогодні понеділок, двадцять перше квітня, виїжджаємо з Фастова, їдемо сьогодні до Кракова. Всі ці дні хочемо також для вас, для вас робити якісь такі духовні, я думаю, наші коментарі до різних місць і також пережиття нашого паломництва. Я думаю, що зустрінемося в цьому паломництві також з усіма учасниками. Виїжджає нас з Фастова сімнадцять чоловік. <laughs> Надія така, що всі також повернемося. сімнадцять чоловік, трьох, їдемо трьома машинами, трохи своїм ходом. Ночуємо у наших друзів, знайомих. Трохи це буде екстремально, думаю, але з Божою поміччю хочемо посвятити це паломництво. Їдемо на канонізацію Блаженного Яна Павла Другого і Блаженного Яна двадцять третього. Думаю, що цей час буде часом також духовної подорожі, часом чогось особливого. Тому запрошуємо також вас до нашого паломництва і пройти разом з нами також цю дорогу.